Давайте будемо відвертими. Сучасний професійний бокс – річ досить суперечлива. Топові протистояння розбавляються поєдинками із сумнівними вивісками для фінансового аспекту. А ще все популярнішими стають бої ветеранів, в яких беруть участь дуже-дуже вікові спортсмени або ті, кого списали з рахунків пару років або навіть десятиліть тому. У ринг вдалося повернути навіть легендарного Майка Тайсона, який уже побився із Джейкобом Полом. Але зупинятися на цьому не збирається, він уже кинув виклик Флойду Майвезеру молодшому. Залізний Майк повернувся у ринг у такому поважному віці, 59 років йому вже зараз, через фінансові проблеми. А організатори дуже вдало скористалися цим, аби відкусити великий шматок від фінансового пирога за організацію таких поєдинків. А тепер пролунав ще один дуже цікавий анонс. Мабуть, або у кінці цього року, або на початку наступного зіткнуться дві легенди – Manny Pacquiao і українець Василь Ломаченко, який зовсім нещодавно завершив кар'єру. Про можливий поєдинок цих суперників повідомив Шон Гібсон, який є офіційним представником Пакмена. Він заявив, що бій буде мати виставковий характер. І, мабуть, це найоптимальніший варіант серед усіх, які ми можемо розглянути серед поєдинків ветеранів або тих, хто вже завершив кар'єру. Він зовсім не буде означати, що ветерани будуть битися без бажання знищити один одного. Просто результат буде не зарахований офіційно, це ж виставковий поєдинок. Але це, як здається, лише зніме зайву відповідальність із боксерів. Вони зможуть розслабитися і отримати задоволення. А головне – продемонструвати справжню красу джентльменського виду спорту. Адже саме красою славиться і Пакмен, і Василь Ломаченко. Його стиль боксу, попри усі питання до нього політичні і суспільні, завжди викликав захват у фанатів як в Україні, так і за її межами. Саме тому до цього, без сумніву, красивого протистояння абсолютно точно буде прикута підвищена увага не тільки боксерського суспільства, а й загалом спортивного. Само собою можна погодитись, що виставкові бої останнім часом нагадували певне фрік-шоу. Хіба можна було всерйоз стежити за протистоянням Залізного Майка і блогера Джейкоба Пола, про яке ми вже говорили вище? Колосальна різниця у віці, абсолютна прірва у плані фізичного стану. Природньо, що лише у першому раунді Тайсон виглядав свіжо, а потім ледве пересувався у рингу. Відверто кажучи, на легенд хотілося б дивитися у праймі. А коли відбувається їх побиття, багато фанатів обурюються і засмучуються. Адже слава, велич і спадщина їхніх героїв дитинства просто тає на очах. Ось чому ми так окремо виділяємо можливе протистояння Пак'яо і Ломаченко, адже воно обіцяє вигідно виділитися на тлі інших виставкових протистоянь. У нас немає ніяких сумнівів у тому, що Пак'яо покаже свій найвищий рівень. Свій останній поєдинок він провів 20 липня у Лас-Вегасі. Його суперником був чемпіон світу за версією WBC у напівсередній вазі, американець Маріо Барріос.
Так, легендарний філіппінець відразу після повернення отримав титульний поєдинок. Він тривав усі 12 раундів і завершився нічиєю, рішенням більшості суддів. І, відверто кажучи, результат виглядав справжнім пограбуванням. Багато хто, як і раніше, вважає, що переможцем мав вийти саме Пакмен, який у той вечір продемонстрував неймовірні для свого віку показники швидкості, витривалості, свіжості та, головне, концентрації. Що ж до Ломаченко, то тут ситуація ще перспективніша. Він перебуває у кондиціях, які поки що можна вважати практично оптимальними, адже він завершив кар'єру лише у червні цього року. 37-річний боєць навряд чи встиг катастрофічно розгубити форму або набрати зайвих кілограмів. Крім того, у захваті будуть його фанати, які сумували через відхід боксера так рано. Василь прийняв таке рішення через проблеми зі здоров'ям, а це впливало не лише на самі бої, але й на процес підготовки. Саме з цієї причини Ломаченко навряд чи міг продовжувати виступати на професійному рівні. А ось для виступу у форматі виставкового неофіційного поєдинку його абсолютно точно вистачить, адже тут і сам поєдинок буде більш щадливий, і підготовка до нього буде менш катастрофічною для організму боксерів. Отож тепер головне, щоб нічого не зірвалося, тому що поки це лише слова офіційного представника Пакмена. Ніхто із обох боксерів не підтвердив це на якійсь прес-конференції або якомусь інтерв'ю. А ще у самій репліці помічника Пак'яо йдеться про те, що Менні хоче зустрітися із Ломаченком, але конкретики поки у них мало. Хіба що те, що попередньо бій хочуть провести у грудні цього року або у січні наступного. Але ніяких конкретних підтверджень поки, як я вже кажу, не надходило. Крім того, не було ніякої реакції від штабу Ломаченко, а також від самого Василя. Але дуже хочеться, щоб цей поєдинок все ж таки відбувся. І не лише тому, що українець повернеться на ринг, титулований українець, а тому, що глобально для боксу це буде корисно. Цей бій може зламати шаблони нікому не потрібних і ганебних виставкових протистоянь. Тобто цей поєдинок буде реально цікавим для фанатів, попри те, що його бійці уже не є офіційними професійними боксерами. Нарешті ми дочекалися такої виставкової вивіски. На цьому все. Поставте лайк цьому відео, якщо будете чекати цього бою і вам би було цікаво за ним поспостерігати. А також обов'язково напишіть у коментарях, хто б переміг, якщо цей бій би все ж таки відбувся, Пак'яо чи Ломаченко. А також дайте нам знати там же у коментарях, чи будете ви підтримувати Ломаченка попри його скандали із політичною позицією, церковними цими всіма історіями і взагалі його такою трошки неоднозначною славою на теренах України. Ну і, звичайно, підпишіться на наш канал, аби не пропускати нові цікаві відео, які вже скоро будуть з'являтися на нашому каналі, як і завжди. До нових зустрічей!